Зараз з нами всі півсвіту. І тому буде цікавий період, оця осінь, коли буде осмислення реалій, в тому числі і в Москві.
Зрозуміло, скоріш за все, до цього йде, е, тільки це не зменшує трагедії і болі України, нашого народу, і не зменшує відповідальності і стійкості Збройних сил України. Ви вже сказали про те, що є дуже велика, не те що вирогідність, це вже очевидно, що Росія буде розвалювати всі домовленості, які були або могли б бути, включно з тими гарантіями безпеки, над якими зараз працює і коаліція охочих, і Сполучені Штати Америки. Це нібито зрозуміло. Але останнє питання, яке я хотів би сьогодні задати вам, це як ви оцінюєте шанси? Буде чи не буде зустріч Зеленський-Путін?
Ну, я оцінюю їх суто персонально дуже низькими шанси, дуже низькими. Тому що це треба его переступити Путіну своє і внутрішній цей комплекс. Для нього сісти за стол на рівних з президентом України – це вже поразка. Це вже поразка величезна політична. І як він до цього підійде, я важко собі уявляю. Тому я поки що бачу дуже низьку вирогідність, щоб там Трамп не говорив, що така зустріч, особливо в форматі, в форматі один на один, може відбутися найближчим часом.